Будемо літати стоячи, але з водичкою. Кілька новин для любителів авіаційних подорожей Європою. Власне, новин всього дві. Одна хороша, одна погана. І почнемо з хорошої новини. Вона полягає в тому, що в аеропорту Франкфурта вже на деяких пунктах перевірки безпеки можна проносити з собою рідину в ємкостях до 2 літрів. Тобто вже не треба допивати цю водичку перед перевіркою безпеки і там на гейтах купувати вже якусь дорогу воду. Бо не в усіх аеропортах є наливайки, там, де можна набрати водичку, ці поїлки. Навіть у Франкфуртському аеропорту не на всіх пунктах перевірки безпеки ці нові пристрої працюють. Тобто мова йде про те, що запровадили якісь спеціальні нові сканери, які можуть відрізняти рідину від вибухівки. І тому правило, яке діяло раніше, що можна перевозити рідину в ємкостях до 100 мл, зараз воно <clears throat> поступово вже відміняється і можна буде перевозити до 2 літрів. На рівні Євросоюзу вже ухвалено нові стандарти, нові правила, але для цього потрібні оці спеціальні сканери. І знову ж таки попереджають, що навіть у Франкфурті не всі пункти перевірки безпеки обладнані цими новими сканерами. Тому будьте уважними і перед тим, як проходити або їхати, все ж таки дізнайтеся і не везіть поки що багато. Але, як кажуть, процес пішов, і вся Європа буде поступово поступово переоснащуватися. Ну і, можливо, там десь через рік-два ми вже побачимо в усіх аеропортах ці нові пристрої, зможемо з собою брати водичку, брати якісь, я не знаю, шампуні, гелі, там, що ви з собою хочете взяти вручну поклажу саме. Також це стосується і техніки, ноутбуки, планшети, це все електроніка, яку треба було діставати, ніби вже не треба буде, бо ці всі сканери, вони зможуть працювати і все відстежувати. Але це не так важливо, як водичка. Аеропорт Франкфурт на Майні є найбільшим в Німеччині і, будь ласка, не плутайте його з іншим аеропортом Франкфурт-Хан, як це зробив я цього літа. Тому що Франкфурт-Хан – це жахливий маленький аеропорт, і знаходиться він, на жаль, не у Франкфурті, а дуже далеко від Франкфурта на Майні, буквально 170 кілометрів. Але туди літають лоукостери. І здається, що я зекономлю, прилетів у Франкфурт, там від Франкфурта доїду. Насправді ні, ви нічого не зекономите, тому що Транспортне сполучення з цим аеропортом жахливе, і доїхати до того ж Франкфурта теж коштує гроші. І коли ви приїдете, наприклад, вночі, то буде ще складніше, ніж вдень. Ще про Франкфурт хотів сказати, була недавно новина. Люди боялися автоматичних машин, які там їздять, прибирають, і на ці машини стали садити таких плюшевих ведмедів, як ви тут бачите, щоб люди не боялися, що просто їде якась штука і ніхто нею не керує. Ведмідь, звичайно, теж не керує, але людям якось стає спокійніше і веселіше від того, що там нібито прибирає ведмедик, а не просто якийсь робот їздить і може задавити. Отже, стосовно водички, це була хороша новина, а тепер не дуже хороша. Ось тут ви бачите нові, так би мовити, сидіння, в яких ми будемо їздити вже, літати точніше, вже з наступного 2026 року. Так, це не ідея якихось збочинців мізантропічних, ця штука вже пройшла попередні сертифікації, винахід італійських інженерів. Таким чином, лоукостери зможуть ще на 20% більше пасажирів брати в свої літаки. Тобто, якщо вам здається зараз, що тісно сидіти в лоукостерах, то буде ще тісніше. І сидіти ви не будете, ми з вами не будемо. Це такий варіант напівстоячий їхати. Тут сидіння як на велосипеді ніби, тобто попою впираєшся, але й ногами впираєшся. Стоїш отак от притиснутий до цієї високої спинки. І дійсно, якщо у них все вийде, сертифікувати цю штуку повністю, тобто попередньо вона вже сертифікована. І вони планують сертифікувати вже до 26-го року. І, можливо, вже в наступному 26-му році ми будемо отак от на півстоячи літати. Так, попереджаю, ну, тобто повідомляється, що будуть обладнані рейси, тобто літаки, які здійснюють перельоти на, ну, до 2 годин всього лише, але, ну, 2 години на такій штуці також я не думаю, що це досить легко буде висидіти чи вистояти, я вже не знаю, як це можна назвати. Власне, нічого ми з цим зробити не можемо. Хочеш літати дешевше, будь готовий до незручностей. Ну, такі новини. Я бажаю вам гарних перельотів. Будь ласка, поставте мені лайк, підписуйтесь на цей канал. Це канал про європейську і німецьку економіку, підприємництво і все з ними пов'язане. І ми з вами побачимось.